Кевін Спейсі відповів на звинувачення актора Гая Пірса, який заявив, що Кевін Спейсі обрав його мішенню під час зйомок фільму у дев'яносто сьомому році. І Спейсі, він звернувся до Гая Пірса і сказав, типу, подорослішай, ти не жертва. Я така, Кевін Спейсі, замовкни.
Мовчи.
<laughs> Да.
<laughs> Да.
А це сталося після того, як Гай Пірс, один із зірок нещодавнього фільму «Бруталіст», розширив свої попередні твердження про досвід роботи з Кевіном Спейсі, оскільки у вісімнадцятому році Гай Пірс називав Кевіна надто чіпким хлопцем.
Що це значить? <laughs> Чіпкий.
А, а в оригіналі ти не пам'ятаєш?
Ні, не пам'ятаю. Ну, от, ну, якби я дога...
Можливо, той, хто чіпляється?
Е, а, ну, може.
Ну, типу, занадто приц-, прискіпливим.
Ладно. М, Ладно.
Кар'єра Спейсі була б фактично зупинена через низку звинувачень, коли розпочався рух MeToo. У минулому році Кевін також зізнався в інтерв'ю Пірсу Моргану, що був надто чіпким і перетинав межі, але наголосив, що не робив нічого незаконного.
М.
Але ось Гай Пірс заявив в інтерв'ю для Го-, The Hollywood Reporter, що Спейсі цілеспрямовано обрав його мішенню під час зйомок того фільму у дев'яносто сьомому році. І цитата Гая Пірса. «Але я зробив те, що тоді всі робили. Відмахнувся і сказав собі, та ні, це нічого страшного, це нічого, і я робив так п'ять місяців. Чесно кажучи, мені було страшно, бо Кевін досить агресивна людина, він неймовірно чарівний і блискучий у своїй справі, він справді вражає, але здатен утримувати, він здатен утримувати увагу всієї кімнати. Але я був молодий і вразливий, і він мене обрав без сумніву. Ну, типу, домагався його, простими словами.
Мгм.
Пірс зізнався, що тодішній Пірс зізнався, що тодішній дружині розповідав, що почувався в безпеці на майданчику, коли поруч був ко-, інший колега, оскільки Спейсі тоді переключав увагу на того колегу. І Гай Пірс також зазначив, що рух MeToo при-, приніс численні відкриття чоловіків в Голлівуді і став для нього надзвичайно важливим пробудженням. Він зізнався, що заплакав, коли побачив новини про звинувачення в адресу С-, Спейсі. Я просто розридався і не міг зупинитись. Я думаю, що тоді до мене дійшло, наскільки це вплинуло на мене, як я намагався це відмахнути або просто заблокувати у своїй пам'яті. Ну просто, ну, ти молодий чоловік-актор, давай скажемо так, ти молодий, білий, гетеросексуальний чоловік-актор, і ти думаєш, що ти просто король всесвіту, ти гарний, талановитий і так далі.
Мгм.
І тут до тебе, ну, до, чіпляється, домагається з-, дуже впливовий актор в Голлівуді, який може просто одним дзвінком зупинити твою наростаючу кар'єру.
Мгм.
Але Кевін Спейсі вирішив відповісти Пірсу безпосередньо через відео. І Спейсі сказав, якщо я тоді зробив щось, що тебе засмутило, ти міг би звернутись до мене. Ми могли поговорити про це. Але замість цього ти вирішив піти до преси, яка тепер, звісно, переслідує мене, бо їм цікаво, що скажу я у відповідь. Хочеш знати мою відповідь? Подорослішай. Спейсі також зазначив, що Гай Пірс забув згадати, що через рік після зйомок того фільму він прилетів до Джорджії, щоб провести